Так, друзі, всім привіт. М, Думаю, що мене чути. Вже одинадцята нуль одна. Будемо дивитися результати ось цього розіграшу. На жаль, їх мало, нас
Друзі, всім привіт! Настав.
Так, дивимось наші коментарі. <clears throat> Ось всі, хто захотів прийняти участь у розіграші. Я вас вже всіх скопіював у блокнот. Ось ви всі. Зараз копіюю. Є, тепер заходимо до приложення. Зараз воно обновиться. Так, є, вставляю весь список. Можете подивитися. Ось він. Весь можете зрівняти. І ось тут. Е, Зараз нажимаю редагувати, регенерувати, генерувати, вибачте, і висвітиться список. У кого біля імені буде номер один, той і переміг. Номер один це Альонка Ганус. Ну, добре, це моя дівчина. Давайте я зроблю ще раз, щоб було по-чесному. Номер один е, Вікторія Пащенко перемогла. Вітаю Вікторію. Зараз я їй напишу, що ви перемогли. Доброго дня. Вітаю. Ви перемогли в розіграші.
Напишіть мені в Інстаграм. Зараз скопіюю свій інстаграм. Ну, ось так. Все, друзі, на цьому ми закінчуємо. Дякуємо всім за участь.